В чому треба проявити силу і БЕЗкомпромісність? В чому зараз до кінця року треба проявити силу і БЕЗкомпромісність? Що продавити, яке питання саме з точки зору сили, структури, отак от, з точки зору як імператора. Дивіться, <laughs> перше, якщо ви тримаєте свою вагу, то обов'язково проявляти тут силу волі. Тобто це може бути про здоров'я, це може бути про те, що ви потихеньку йдете до якоїсь своєї цілі по дереву вже довго і вкладаєте кудись певні свої ресурси, фінансові в тому числі. Тобто тут чітко дисципліна і далі так продовжуйте. В чому треба проявити силу? В чому треба проявити силу? Силу треба проявити, знаєте, конкретно відрізати ворогів і, скажімо, люди, які заздрять вам і впливають на ваші сердечні справи, взагалі на ваші почуття, відчуття, ті, які, знаєте, хвилями наносять вам якісь удари, і ви їх проживаєте сердечно кожен раз. Тобто оце треба просто відсікати, тому що воно просто вас ятрить зсередини. І це є якісь реально заздрість людей, можливо, жінки, яка дуже вам заздрить, але нічого хорошого в вашому житті не робить. Де треба проявити силу? Треба обрізати свої емоції, надто свою емоційність і емпатичність, можливо, до інших людей, тобто деколи сказати твердим словом, як ви хочете, просто обрізати просто цей канат емоцій, який вас тримає, для того, щоб був у вас успіх, розумієте? Тому що ви дуже багато розпорошуєтесь на всіх і забуваєте про себе. Треба включити своє я і розуміти, що є лишнім для вас, які емоції є лишніми.